На війні з російським окупантом загинув воїн-захисник, герой Ярослав Васильович Кузьма, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, уродженець села Скварява Золочівського району. Ще від двадцять першого червня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання неподалік населеного пункту Діброва Луганської області захисник вважався безвісти зниклим. Сьогодні, вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, герой на щиті на вічний спочинок повертається до рідної домівки. Він віддав своє життя, захищаючи Україну та кожного з нас. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
Сьогодні до нас у село Скварява прийшла сумна звістка. До нас на щиті повернувся наш односельчанин, добра, чуйна людина Кузьма Ярослав Васильович. Дов, дорогою, довга дорога додому була в нього, але ми його зустрічаємо і дякуємо, вдячні. Ми дуже вдячні йому за те, що він захищав нас і усіх нас від цієї російської навали. Жаль, невимовна жаль охоплює нас всіх. Але нічого, ми, він залишається в нашій пам'яті навічно. Ми завжди будемо його пам'ятати таким добрим, таким безвідказним, працьовитим, старанною людиною. Ну, звичайно, невимовна жаль ніколи, ніколи не покине нас всіх, односельчан. Щира йому подяка і вічна пам'ять.
Ну що, сумуємо, трагедія, велика біда для парафії. Тільки вдарили дзвони, сповістили, що справді ми його чекали ще з червня місяця, живого, здорового, але сповістили, що сталася трагедія. Нам сумно, то є добра людина, і щасливий був він, коли він тут допомагав кожному з нас, бо був працівник, мав золоті руки, любив людей і сам був добрий. Але, бачите, сталася така біда, я кажу, ті пісні душу і тіло ми положимо, і він віддав своє життя за волю України, за наше життя. І ми не можемо нічим оплатити, тільки тим, що молимо, просимо, дякуємо Богу, щоб Бог йому простив провини, свідомі і несвідомі, та й упокоїв його там, де святі праведні спочивають, бо іначе без Бога не до порога. Слава Україні, героям слава!